Ну, ось таке море на причалі, начебто 210, <laughs> не пам'ятаю. Біля Лузанівки пляж. Я думаю, чому тут ніхто не лежить? А тут зелене, а там далі чисте, дивіться, яке море чисте. І всі там лежать, тому що там чисте. Це пляж працює офіційно. Скрізь стоять шезлонги, можна взяти, є різноманітні кафе, працює туалет. Не знаю, мабуть, і душ працює, я не подивилась, але туалет працює. Бачите, тут водичка вже чиста, а там водичка не дуже. Ну, людей багато. Ото вже туди там, ну, Рів'єра, Южний, Фонтанка. Так, Лузанівка не працює. Я хочу показати, який класний тут, як мілка така мушля. Так зручно ходити по водичці. Ну, тільки треба йти далеко, щоб поплавати. Я на Немо зразу по сходам і в воду, там глибина. А тут отак треба. А водичка по відчуттям градусів 20. Я б сказала, що прохолодна. Бачите, ось тут ніхто і не лежить, тому що така зелена вода.